Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Grow a Garden. І садочок у мене, йо-майо, садок вишневий коло хати, правильно? Що нам треба? Так-то. Так-то у нас обновочка. І тут cooking, оця вся двіжуха, я вообще не знаю. Тут, короче, мутації якісь появилися ще. У мене trade request. Опа. Прикинь, trade request. Можна передавати бабосики, а можна. А, семечки нельзя давати. 1 трильйон. 1 трильйон мені дає, ти поняв? Чи він не дає? Ні, він, мабуть, не дає мені один. Чи дає? О, він согласився. Обалдеть! Ну все, я крутий пацан, у мене 1 трильйон є! Обалдеть! <laughs> Оце тобі так початок, да, диви. У них якісь тікети з цими трейдами. О, ще один мені дав Богданчик. Я взагалі в шоці. У пацанів бабла, йо-моє. Я вообще в шоці. Сіки! Сіки! А це що за цифра? Це 1,5 квадрильйона? Обалдеть, обалдеть. Я йому так і написав: обалдеть. Оце цифра в пацана. <laughs> Давай прийму. Може, прийме. <laughs> 1,5 квадрильйона, а? Було би солідно, було би солідно. Но нема, походу, 1,5 квадрильйона мені. То я сильно багато хочу, правильно? Мабуть, да. Мабуть, Богданчик мені не дасть 1,5 квадрильйона. А, це за стрикозу він хоче. Так у мене нема. У мене нема стрикози свободної. Коротше, що в нас по чому? У нас Elder Strawberry ще досі сама топова штука. А, що в нас ще є? Я можу вообще попродавати, по суті, лисиць, як варіант. А ще як варіант у мене тільки райджу і стрикоза, і ще якісь у мене є Active Pets 2. А, це лодаути. О, це можна. Це обалденна штука. А откуда в мене в них їжа появилась? Ви розкажіть, а? Откуда в мене в них їжа появилась? У мене ж не було їжі вообще. Так, хорошо, давай подумаємо. А, мене ось лайкнуті. Вони є, слава Богу. Полярний медведь. Тут ось Chicken Zombie, Shiny Cooked Owl, Shiny оцей пацан, не знаю, цапля. Коротше, вони тут щось тут ще. Я вообще в шоці, що в мене тут робиться. 300 трильйонів мені дають за єнота. Я вообще в шоці, пацики, які 300 трильйонів? Я вообще тут бімж. У мене нема ні чорта. <laughs> Кажуть, 300 трильйонів мені насиплять. Пацани, так, а що я хотів подивитись? Так, давай я поотміняю. А ці в мене голодні мужики. Кстати, обновили оцю тепер двіжуху. Жалко, перевода не завезли на Україну. Ну ладно, це мені, по суті, то і не сильно надо. Джанкбот. Дали мені якогось же. Подам єнота, бабочку і Red Fox. Жесть. Пацани, а цей мені не надо, пацан. Він мені не потрібен. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Давай я когось тут придумаю. Давай я Шіба Ібу.
Shiny ще якісь кукетогл, ще птеродактилі. У мене тут вообще купа, типа, всього, но нема щось такого прям жирніча, правильно? Так, футбольний м'яч. Коротше, яйце я ставлю. Хай там туди-сюди. Давай ще щось придумаю. Кого б мені поставити? Ну, давай лисицю поставлю, що мені? У мене є якась лисиця толкова. Повинна бути, ні? Ось о, shiny. Shiny лисиця. Жесть. Оці трейди тепер кидають мені. О, лисицю мені дає, ти поняв? Бабочка, о, бабочка, клас, чуєш? А що він хоче? Він хоче стрикозу? А, це за єнота. Та ні, пацан. 1,1 мільйон шекелів, це 4 мільйона шекелів. Диви, тут даже ціни їм дописали. Та я не знаю. Та, мабуть, ні. Я, мабуть, на єнота не буду міняти. Бабочка, звісно, ну, металик, звісно, круто. Типа, в мене rainbow може буде появлятись. Ну, таке відчуття, наче я не хочу віддавати. Єнот все-таки, ну, штука толкова. Хай у мене єнот буде. Єнот — це нормальна річ. Так, давай чимось покормимо пацанів. У мене є хоч щось похавати там, дати їм. Так, насіння всякі. Ні, пожди. Ось, все, давай нагодуємо челів. Так. Нагодувати птеродактиля, нагодувати тут полярного медведя. Давай роза мене крупте, то все, chicken зомбіка, джекпот якийсь ця двіжуха, gold, ще якась двіжуха, єнота накормим. А, він щось ще ні чорта не накормився. Так, трохи накормили. І лисицю. Лисицю накормили теж чітко. Так, і давай перцем тебе докормимо. Все, чотенько. Так, у мене ця стрикоза вообще робить річ конкретно. Це дуже добре. Ще що я хотів розказати. Ви можете такого, хто хоче, звісно, торгу цього трейдитись і шукати собі, виловлювати якихось петів. Це, звісно, круто, що трейди додали. Тепер не будуть скамити нікого, і хто захоче реально помінятися, то можна буде помінятися через трейд. Но якщо вам нема з чого починати мінятися, то ви обов'язково можете завітати в ковшоп просто по посиланні в описі і прикупити собі обалденних петів. І це можна зробити не тільки в Grow Garden, а можна купити собі в Dead Rails рельси, там класи всі і так далі. Можна собі купити в Pet Simulator, в Pet Go, в Toilet Tower Defense можна прикупити купу всього, там ультимейти, вообще знижки, там вообще капець, коротше. Там можна все, що хочеш купити. Ну і в Grow Garden, понятна річ, що можна прикупити будь-якого пета, і кіцуни різні, і райджу, ну райджу пофіксили. Вона ще, чесно кажучи, безтолкова. Так що я би райджу, напевно, просто продав би. Вона мені, типу, особо й не надо. Так, Started Kitchen Storm. Хто це включив? Kitchen Storm X2 Cooking Speed. Обалдеть, хтось включив. X2 Cooking Speed. Так у мене нема нічого. А, що можна? А, у мене aromatic саму. А, так якраз таки з цим ароматиком, походу, і готувати можна, ні? Мабуть же ж, да? Все, в когось теж райджу є. Aromatic райджу. Обалдеть, мені просто aromatic райджу подарили. Жесть. Давай її постав. Я не знаю, що вона робить. Ще додатково. Кожні 25 хвилин фрукт арома. Ну, я поняв, aromatic мутацію він накидає. Це обалденно. Це обалденно. Aromatic мутація в мене тепер буде появлятися. Це крутяк. Ладно, давай покормимо цього райджу. Так як він уже aromatic, то хай він буде aromatic. Обалдеть не встать. Ти прикинь, у когось тут ось кукуруза всяка. А це що за портал? Це що за штука? Обалдеть, це з портала? Як з портала портали? А де він їх взяв? Жесть, звісно.
Джанкбот, ти що за чудо? Це що таке? Так, робот. А ну пожди. Робот, ти поняв? Так, подивитись. Кожні 15 хвилин, 15% шансу get oil мутація. А, він масляну мутацію накидує. Обалдеть, хай мене робот бігає. Давай я щас нагодую його, правда. Мені нічим. Так, starfruit. Ось що в мене є. Ось цей starfruit. Так, робот. Покормити. А ти що хочеш, пацан? Він мені дає оце? А що ти хочеш? Го я дам за єнота тобі стрикозу і тірекса. О, давай, я готовий помінятися. Так, а де єнот мій? Все, pick up. А де він? А де єнот? Що я з ним зробив? О, а він мені дає стрикозу і тірекса. Я готовий. Confirm. Все, я помінявся. У мене тепер є Shiny Dragonfly ще одна і T-Rex. Обалдеть, я помінявся. Я чітко помінявся, чуєш? Так, а ну. Джанкбот. Ну, oil хай буде. Лисицю я прибираю. Я ставлю Тірекса. У мене тепер є і Dragonfly. І в мене є ще одна Dragonfly. Оце я крутяк. Блін, це класно помінявся, мені подобається. Ви, звісно, напишіть в коментарях, може, я вообще занубив конкретно і не треба було це робити, ну окей. Ну, типу, я єнота віддав. Мені таке відчуття, наче єнот особо сильно і не нужен. Він, звісно, носить фрукти, але я дуже часто в соло лобі сижу і не так багато, прям щоб граю. А якщо в мене все голдом буде, то, ну, це теж нормально. Ну, щоб бабки чисто фармити баланс, то єнот, звісно, крутіше. Ну, типа, прикинь, там 10 єнотів, і вони бігають і лутають самий чіткий фрукт, то я думаю, нічого собі тут можна нафармити бабла. Потім просто сидіти і бути крутим на світі. Ну, типа, чорт його знає. З одної сторони, да. З другої сторони, то свій сад, то ти від цього не прокачаєш від єнотів. Ти тільки бабло собі нафармиш, ти все. Ну, в принципі, йо-майо, я помінявся. Диви, у мене два Dragonfly. Одна із них Shiny, кстати. А один обичний Dragonfly у мене. Він ж обичний? А, він Rainbow у мене. Йо-майо, щось я провтикав. А другий у мене просто Shiny. Тірекс у мене є. Тірекс хороша штука, бо він собі буде хавати якусь мутацію і переносити ще на пару фруктів її. Якщо я не помиляюсь, іменно так він і працює. А ну. Да, кожних 20 минут хаває мутацію рандомну і переносить на 3,47 рандомних фрукта. Ну, коротше, типа, майже на 4 фрукта переносить мутацію. Типа, коли на 3 була, бува на 4. Він ось з'їсть з одного там чил, допустим, і поносить ще по якимось фруктам теж чилить. Ну, типа, з одної сторони, прикольно. Так що, в принципі, типа, ну, має місце бути, так сказати. Це хороша річ. Ні, я не буду цю Rainbow стрикозу йому міняти не буду, бо він хоче за одну Rainbow стрикозу дати мені дві лисиці, вроді, і одну кіцуне. Давай я тобі 5 лисиць, а ти щось толкове. Може, з ним щось поміняєш. 5 лисиць йому дам. Що він має мені предложити за 5 лисиць? Щось зможе предложити чи ні? Бо якщо нічого не зможе, то цього. Це буде, звісно, погано. Так, що я хотів? Я хотів. Де ця штука? Ось. Прикол. Пише, не знаю. Пише, ні, sorry. Ну бачиш, бо от і ти лисиць цих не хочеш, бо нікому вона сильно не надо. А от Corrupted Kitsune я хочу. Corrupted Kitsune я чув. Trading ticket а. А ну, що в нас тут ще є? Так, Grandmaster Поливайка в мене нема, Level Up Lollipop теж в мене нема. Horsetail у мене скрафтився. Я вже не пам'ятаю, що я з нього хотів робити. Я хотів з Horsetail а, ось він, Horsetail, і Blueberry зробити оцю тему. Тільки мені його виростити треба. Так, Corrupted Kitsune за 5 лисиць. А ну поїхали. Так, а як посадити цю штуку? Не садиться, ти поняв? А, посадилась, воно лагає.
Ось о, Богданчик. Так, trade, trading ticket. Ось о, Богданчик. Я йому даю лисиць. Corrupted Kitsune. Я йому даю лисиці. Fox. Давай йому дам ось просто лисицю раз, лисицю два, лисицю три, лисицю 4, лисицю 5. Блін, якось трохи невигодно. Ну ладно, байдуже, давай. Все, я погодився. І він вроді погодився, правда? І все, і в мене є aromatic Corrupted під Кіцуне. А що він хотів, оцей пацан? Сань, дам 300 трильйонів за chicken твого, це багато. А друж ким ти трейдився на Тірекса. Ні, я не хочу чікена віддавати. Так, кого би я викинув би поки? Оцю Cooked Owl, напевно. Cooked Owl, напевно, би викинув. Поставив би оцю кіцуне. Кожні 20 хвилин, Launch Energy, Different Fruit, пу-пу, Corrupted Chakra. Оу, це хороша річ! Чув, це класно. Все, Corrupted Chakra хай мене буде. Так, а ну, лисі. Подождіть, дай мені старфрута хорошого. Ось о, starfruit хороший. Так, де він? Я ж зібрав чи ні? Ось він. Так, пожди, не буду я мінятися. Вибачай, дай я покормлю. Ні, ну що ти хочеш? Я не буду чікена трейдити. Чікен крутий. Богданчик ще щось хоче. Капець, вони всі трейдити зі мною хочуть. Що ж ти хочеш мені дати? Просто бабла? Просто 10 трильйонів мені ось. А, все, ноль. <laughs> Вирішив не давати мені 10 трильйонів. А, 100 трильйонів. Ну, пойдет, пойдет. Борзо. Оце я з ним тільки що мінявся, і він мені не дав бабла за трейд, а тепер вирішив мені дати бабла. Ну, слава Богу, що 100 трильйонів мені хоч дасть. Ну, то в мене тепер є моє бабла, чуєш? Я тепер не самий нуб по бабкам. Хе-хе. Так, пацани, я вообще з крутими петами. Дивися, ну мені птеродактиль по факту не сильно надо. Ну хай буде. У мене два драгонфлая, у мене aromatic Corrupted Kitsune, яка дає і aromatic, і вона дає ще якусь там, короче, Corrupted тему, в якої дуже велика Corrupted чакру. А вона, короче, ще там жирна. А T-Rex буде розносити Corrupted чакру. Короче, у мене ще все чітко. І на цьому, напевно, будемо завершувати. Прокачались ми, дай Боже. Ну і всім, всім пока.